Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні я покажу вам роботу бота, який перевіряє, чи є у вас вдома світло або електрохарчування, або, як це правильно казати, електрика. Як саме він працює? Не раз я вже е, бачив в інтернетах і мене питали, е, як можна відстежити, чи є вдома світло. Е, в принципі, ось таку я вам хочу запропонувати історію з ботом. Я бота цього е, викладу, е, вірніше, захощу окремо на сервер, він буде постійно доступний, ви зможете їм користуватися. Єдине, що поки він в режимі тестування, він буде працювати тільки вдень, на ніч я його буду виключати. Потім він буде працювати двадцять чотири на сім. Це потрібно для того, щоб відловити всі можливі проблеми, які можуть з ним трапитись. Ось у нас сам бот. Він у нас складається з трьох основних функцій: це таймер включення, таймер виключення і основна частина. Що він робить? Давайте його відкриємо. Ось так він називається, ось так він виглядає. Значить, при... Давайте запустимо. Пішли працювати таймери. Трошки пізніше розкажу, навіщо і як. Значить, перше, що нам потрібно, це натиснути кнопку Старт. І, відповідно, бот наш просить наш ай пі-адреса. Ідея в тому, що якщо у вас вдома є роутер з білою ай пі-адресою, ви можете з незалежного місця його постійно пінгувати, тобто звертатися до нього. І коли цей роутер перестане вам відповідати, це значить, що на роутері немає двісті двадцять, відповідно, вдома немає двісті двадцять. Що робити, якщо білої адреси немає? Її завжди можна дозамовити в провайдера як додаткову послугу, або ще така штука, можливо, обладнання провайдера містить білу адресу і воно знаходиться на тій самій електричній мережі, частині електричної мережі, як і ваша квартира. Перевіряйте. Можливо, вам достатньо буде пінгувати не свою особисту адресу, а зовнішню адресу провайдера. І ви будете на цьому робити висновок, чи є вдома світло. Отже, вбиваємо е, нашу адресу, яку ми будемо перевіряти. Ось така це буде адреса. Бот її е, прийняв і перевіряє доступність. На, наразі ця адреса пінгується. Можна додати її в моніторинг. З одного аккаунта можна додати одну адресу. Я додаю її в моніторинг, адресу додано. І тепер, е, як бачите, у мене адреса додалася.
Ну, вам цього не буде видно, але будете знати, вона додалася. Тепер, якщо я зайду на роутер, який я додав, і вимкну в нього можливість пінга, тобто е, зроблю вигляд, наче він виключився. Зараз я це зроблю. Подивимося, як на це відреагує бот. Наразі затримка у нас е, по пінгах стоїть, е, здається, кожні десять секунд. Уже я не пам'ятаю, що я тут ставив. Але в бойовому режимі я поставлю більше. Так е, часто не потрібно пінгувати. Отже, чекаємо затримочка, і, як бачите, адреса недоступна. Отже, якби це була наша справжня адреса нашого домашнього роутера, ви б отримали в бота ось таке повідомлення: адреса недоступна, значить, вдома немає світла. Якби світло вдома включилося, включаємо знову назад пінги і чекаємо. О, адреса знову доступна. Коли адреса стає доступною, він реагує швидше, ніж коли адреса стає недоступною. Ось така проста історія. Бота цього я залишу а, увімкненим. Тож перевіряйте, тестуйте, якщо будуть якісь по ньому помилки, пишіть мені, разом відловимо. І я думаю, десь через дня три-чотири я його вже розміщу повноцінно на сервері, і він буде працювати двадцять чотири на сім. Я надіюсь, що комусь він буде корисний, комусь допоможе. І, в принципі, як завжди, на цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Слава Україні!